Усім величезний привіт! Ретиноїди сьогодні на слуху. Тікток-блогери, інстаграм-блогери всі говорять про їхні чудодійні омолоджуючі властивості, і мені здається, що чим більше про це говорять, тим заплутанішою являється ця інформація. У сьогоднішньому відео я постараюся вам розповісти, що ж таке ретиноїди, для чого нам їх використовувати, який вплив вони мають на нашу шкіру. Розповім про представників ретиноїдів, про їхні форми та, головне, про відмінність цих форм. Скажу відразу, що інформації про ретиноїди ну прямо дуже багато і вмістити їх в одне відео в принципі можна, але тоді чисто фізично буде важко дивитися такі відео. Тому я вирішила зробити серію відео про ретиноїди. В сьогоднішньому відео, як я вже говорила раніше, я розповім вам, що таке ретиноїди, про форми ретиноїдів та про їхню, та про їхню відмінність. А у наступному відео я вже розповім таку загальну інформацію про те, як правильно вводити ретиноїди, що робити, якщо у вас ретиноїдний дерматит, про побічні дії і так далі. Розповім вам про власний досвід використання ретиноїдів, він у мене великий, вже майже два роки. Покажу вам засоби, які я хочу купити, та розберемо склад найпопулярніших засобів із ретиноїдами. Тому підпишись, буде цікаво. Взагалі, для чого нам ретиноїди у догляді за шкірою? Якщо коротко, то ретиноїди мають антивіковий ефект, і цей ефект проявляється через стимуляцію роботи фібробластів, які в свою чергу відповідають за синтез колагену, еластину та гіалуронової кислоти. Але з віком, а саме після двадцяти п'яти років, діяльність фібробластів зменшується, тобто сповільнюється, що в результаті сповільнює вироблення еластину, колагену та гіалуронової кислоти. І в результаті ми отримуємо старіння шкіри. Старіння шкіри – це незворотній, це нормальний фізіологічний процес, але за допомогою хіміків та космецевтики цей процес можна трішки сповільнити. Також ретиноїди прискорюють процес мікровідлущення, за рахунок чого нормалізується цикл оновлення епідермісу. І виходячи з цього, таким ідеальним віком для введення ретиноїдів являється вік двадцять п'ять років і більше. Проте є випадки введення ретиноїдів у віці двадцяти років за показаннями. Першою формою вітаміну А або першим поколінням вітаміну А являється ретиноєва кислота або третиноїн. Наступним другою формою або другим поколінням є ретинальдегід або ретиналь. Третьою формою є ретинол і останнім поколінням являються гранактивні ретиноїди. Біологічна форма вітаміну А – це ретиноєва кислота або третиноїн. Всі інші форми, які ви використовуєте, повинні пройти шлях перетворення або конвертацію в ретиноєву кислоту.
Коротше кажучи, яку би ви форму не нанесли на свою шкіру, яку би ви форму не використали, вона повинна пройти шлях перетворення в ретиноєву кислоту, щоб почати діяти. Мені зараз двадцять сім, і у віці двадцяти п'яти років я увела у свій догляд ретинол вперше, тоді, коли в мене з'явилися зморшки на чолі. Далі ми поговоримо про те, кому не можна використовувати ретиноїди. Але враховуйте те, що ретиноїди можна приймати орально також. Привіт тим, хто лікує акне і використовує роакутан. Якщо ми говоримо про оральне використання ретиноїдів, то не можна використовувати ретиноїди при панкреатиті та жовчокам'яній хворобі. Але системні ретиноїди – це дуже серйозно, і такі препарати має приписувати лише лікар, лікар і прийматися вони повинні лише під контролем спеціаліста. Якщо ми говоримо про зовнішнє використання ретиноїдів, то не рекомендується використання вагітним жінкам або ті, хто планують вагітність, також годуючим мамам, і якщо у вас тонка або дуже чутлива шкіра. Чому ж не можна використовувати ретиноїди вагітним жінкам або тим, хто планує вагітність, і годуючим мамам? Насправді відповідь дуже проста. Ретиноїди – це активи у нашому догляді, такі ж як і кислоти, і ніхто не проводив і не буде проводити експериментів над вагітними жінками, які використовують ретиноїди. Тобто їхня а, побічна дія на майбутнього малюка або на малюка в утробі не доведена, але це не означає, що вони не матимуть жодного впливу на майбутню дитину або якщо ви в процесі виношування дитини. А зараз давайте поговоримо про форми ретиноїдів. Вони, всі ці форми між собою схожі, а саме в боротьбі зі старінням та фотостарінням шкіри. Але в цей же час вони різні. Напевно, всі чули про ретинол, тому що будь-який засіб, в складі якого є ретиноїди, називають ретинолом. Хоча це неправильно, так як ретинол – це лише одна із форм вітаміну А. Тобто є вітамін А і є його форми. І саме про форми вітаміну А ми зараз поговоримо. І до першого покоління або першою формою вітаміну А являється ретиноєва кислота або третиноїн. Ретиноєву кислоту або третиноїн вважають найбільш наближеною формою до чистого вітаміну А, і дуже часто препарати із третиноїном призначають для лікування акне і, звичайно ж, для омолодження. Ну а зараз трішки фізіології. Третиноїн діє на ядра клітин, тим самим активуючи роботу фібробластів, в результаті чого збільшується вироблення колагену, зменшується поява зморшок, зменшуються зморшки, які вже є, та покращується ситуація із акне. Третиноїн – це дуже серйозний препарат, і купити його в магазині або в аптеці просто так не можна, він випускається лише за рецептом лікаря. Враховуючи й те, що ретиноєва кислота є найближчою до чистої форми вітаміну А, його подразнююча дія просто неймовірна. І, скоріше за все, при використанні цього препарату поява ретиноєвого дерматиту просто незворотня. Але це не є причиною зупинки використання ретиноєвої кислоти, так як ретиноєвий дерматит є нормальним при використанні ретиноїдів. Докладно про ретиноєвий дерматит та про подразнюючу функцію ретиноїдів я розповім у своєму наступному відео, тому довго зупинятися на ретиноєвій кислоті або третиноїні я не буду, так як цей препарат приписується лише лікарем, і лікар вам має розповісти про те, як його використовувати, які можуть бути наслідки, як з ними боротися. Наступна форма – це ретинальдегід або ретиналь. Ця форма найбільш потужніша, чим ретинол, так як ретиналь знаходиться в два рази ближче до ретиноєвої кислоти і діє в одинадцять разів швидше. Окрім того, ретиналь – це єдина форма вітаміну А, яка має антибактеріальні властивості, тому ідеально підійде для жирної шкіри та проблемної шкіри. Тобто, чим далі від ретиноєвої кислоти, тобто чистої форми вітаміну А, тим більш м'яку дію засоб будуть мати. І до третього покоління відноситься всім відомий ретинол. Незважаючи на те, що ретинол знаходиться далі від ретиноєвої кислоти або ретиналю, він являється дуже ефективним навіть у невеликих концентраціях. В порівнянні із ретиноєвою кислотою або із третиноїном він має більш м'яку дію, але подразнююча дія зберігається і в ретинолу. Такою робочою концентрацією ретинолу являється концентрація в один відсоток. Проте концентрації у нуль цілих три десятих або нуль цілих п'ять десятих працюють не гірше. Тобто, якщо ви новачок у ретиноїдах, то варто почати із нуль цілих три десятих, нуль цілих п'ять десятих, так як такі концентрації працюють не гірше. Тобто, який би ви бренд не вибрали, завжди починайте із найменшої концентрації, якщо ви новачок. Є така тенденція зросту, а, росту концентрації, тобто чим далі від ретиноєвої кислоти, тим більше концентрація засобів. Наприклад, найпопулярнішим представником ретинальдегіду або ретиналю є ретиналь від Медік вісім. Він там представлений у декількох концентраціях, це нуль цілих нуль один відсоток, нуль цілих нуль три відсотка, нуль цілих нуль шість відсотків і нуль цілих один відсоток. Тобто нуль цілих один відсоток – це такий, це така, знаєте, робоча концентрація ретиналю для тих, хто вже в темі. Тоді як в ретинолу робочою концентрацією являється концентрація в один відсоток.
Наступна форма – це адапален чи адаполен. Це третя форма на рівні із ретинолом. Цей засіб запатентований у всьому світі для лікування акне, чудово вирівнює тон шкіри та, звісно, має антивікові властивості. Особисто я ніколи не використовувала адапален у своєму догляді, і найпопулярнішим засобом, в складі якого є ця форма вітаміну А, це є диферин. Його можна купити в аптеці, випускається цей засіб без рецепту, але враховуйте те, що диферин – це лікувальна мазь, і без попередньої консультації із лікарем використовувати я би її не радила. І остання форма – це гранактивні ретиноїди. Говорять, що гранактивні ретиноїди обходять, знаєте, цей ланцюг конвертації в ретиноєву кислоту, тим самим не викликаючи такого подразнення, як, наприклад, ретинол, чи ретиноєва кислота, чи навіть ретиналь. Але тут є один мінус. Гранактивні ретиноїди не мають такої великої дослідницької бази, як, наприклад, ретиноєва кислота, ретинальдегід або ретинол. Останні дослідження показали, що гранактивні ретиноїди більш стабільніші, ніж ретинол, проте часу, щоб вони подіяли, потрібно більше. Тобто за рахунок такої меншої подразнювальної дії гранактивні ретиноїди можуть підійти тим, хто а, тільки починає, тобто для початківців або для тих, у кого чутлива шкіра. Знаєте, сьогодні був такий невеличкий вступ до величезного світу ретиноїдів. Це невелике відео. В наступному відео я вам уже більш детально розповім про те, як правильно вводити ретиноли, ретиноїди в свій догляд, про те, чи можна змішувати, з чим не можна змішувати, про важливість використання засобів для відновлення захисного бар'єру шкіри і так далі. І також розповім вам про свій власний досвід використання ретинолу від The Ordinary. Знаю, що на просторах TikTok дуже багато поганих відгуків саме про цей ретинол, але насправді у мене склалося дуже приємне враження, але про це вже ми поговоримо в наступному відео. Дякую, що сьогодні були зі мною, дякую, що подивилися це відео. Буду вдячна за будь-який відгук від вас. Написіть, на... Напишіть. Напишіть, будь ласка, чи користувалися або чи користуєтеся ви ретиноїдами у своїй теперішній рутині. Мені було би дуже цікаво про це почитати. І знову ж таки, всім дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Бережіть себе!